Можливо, справді чути знати голос Божий дізнатися про це на сьогоднішній передачі переможного свіруча. Кеннет Копланд та його гіст Джеремі Пірсон продовжує цикл передач жити життям достатку. А ось і Кеннет Копленд. Вітаю вас. Я Кеннет Копленд, і це передача переможний голос віруючого. Отже, ми прославляємо тебе сьогодні і поклоняємось, і дякуємо тобі, що все діє на добро тим, Хто любить Бога, тобто нам, і тим, хто покликаний згідно з твоєю волею. І це також ми. І ми дякуємо тобі, хвала Богу, що все не діє проти нас, все діє на нашу користь. Все, що має небо, належить нам. І ми радіємо в цьому сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Приєднуйтесь, звернімося до Слова Божого. Брате Джеремі, поведи нас. Ми говоримо про життя, ми говоримо про саме життя Боже. Це та річ, яка робить Бога Богом. Це та життєва сила, яка є творчою і продуктивною. Продуктивною. Це правильне слово? Вже, Вже так. так. Вірно? Прозвучало непогано. Я хотів сказати: сила, яка виробляє. Ще одне хороше слово. Так. Гаразд, отже, вона продуктивна, так? яким чином? Вона виробляє. Ось що я намагався пояснити. Я хотів сказати два слова одночасно, і це мені не вдалося. Вона продуктивна в житті так, що всі ті речі, які потрібні, щоб виробити хороше життя, любов, радість, доброта, лагідність, милосердя, стриманість. Люди порівнюють стриманість з чимось поганим. Я буду змушений поїсти тільки трохи. Ні. Сила побожної стриманості це, коли ви насичені тією кількістю, яку маєте, замість того, щоб бути не на жару, який намагається наситити так. себе їжею чи грошима або чимось іншим. Так. Це Господь пастер мій, тому в недостатку так. не буду. Я не перебуваю під тиском з жодного приводу. Так. Хвала Богу. Таке життя є хорошим так. життям. І хто хоче мати добре життя і жити довго, насичений днями, тому доведеться ходити в речах Божих так і в житті Божому. Саме про це життя говорив Ісус, і саме про нього ми читали протягом кількох днів. Я прийшов лише з однієї причини, щоб ви мали моє життя і мали його з достатком. Так. Хвала Богу. Подумайте про всі ті речі, з яких всі ми вийшли. Ми всі ходили за нашою плоттю. Ось що означає цей термін. Я не знаю кращого способу висловити це. Це було або незаконно, або аморально, або сприяло зайвій вазі. Це все було з того боку. Навіть коли це не було щось особливо погане. Якщо ви руками присвячували своє життя тільки цьому і нічому іншому, це ні до чого не приводило, і ваше життя просто зникало. Воно нічого не виробляло. Тож всі ці бажання з'являлися природно. Чому? Тому що ця земля перебуває під впливом прокляття. Яке прийшло на неї, коли Адам відокремив себе від Бога, Тож вона котиться під укіс. І для того, щоб текти назустріч руйнуванню, потрібно просто розслабитися. І цей потік сам приведе вас туди. Але коли ви розвертаєтеся і починаєте жити вірою, починається боротьба з вашою плоттю. Проте, коли ви робите це так, як говорить Бог, він піднесе вас над цим. Це завжди. Вибір і протистояння боріться доброю боротьбою віри, але це добра боротьба непогана. Яка боротьба є доброю? Ви знаєте, що перемагаєте та ви знаєте, що перемагаєте ще до того, як в неї входити. Як у мої шкільні дні, коли я займався спортом, зокрема, грав в американський футбол, у нас були серйозні тренування, і все тіло боліло. Воно було побите в синцях. Проте я не вважав це стражданням. Я грав у цю гру, і я шукав нагоди змусити страждати іншого. Ось що я виніс віти. <laughs> так це моя перемога над сатаною, моя перемога над смертю, моя перемога над гріхом та всіма хворобами, недугами, демонами, бідністю і радістю, коли ви змінюєте напрямок життя. Яке котилося під укіс, до смерті і приводити таких людей у славу Божу. Це перериває всі труднощі боротьби, віри проти плоті та інших подібних речей, саме про це ми і говоримо, так? І тут ми говоримо про те, як приймати це, приймати життя Боже, ходити в ньому. Передавати його, вводити в дію, захищати, думати, говорити, жити ним. Отже, веди нас в цьому, Джеремі. І Господь ще не дає мені перейти до цього. Це життя Боже. Це не життя заборон. Ні, ти не можеш зробити це. Ми цього не можемо робити, ми так не робимо. Ми навіть не спілкуємося з людьми, які це роблять. Ні, більшість подібних речей це лише релігійна свідомість, або краще сказати, релігійна коректність, коли ми говоримо щось і робимо це тому, що так нас навчає релігія. Якщо я молюся за свою їжу, перш ніж її спожити, лише тому що я повинен це зробити, тоді з цієї чи з іншої причини вона все одно буде викликати проблему в моєму шлунку. Я молюся за їжу для того, щоб молитва освятила її і зробила придатною для споживання. Амінь. Ось у чому мета молитви за їжу, а не тому, що я належу до першої церкви, яка молиться перед їжею. Чи церква, яка миє свої руки або що? Добре робити все це, але з правильних мотивів. Звичайно, головним мотивом є життя. Амінь. Амін. А тепер починай. Що ж. Ми вже утвердили, і це повинно бути на передньому плані розуму кожного віруча, що ми з вами ніколи не зможемо жити цим життям осторонь від слова Божого. Саме тому Ісус сказав у Євангелії від Івана 10.1.9, Після чого відразу ж іде Івана 10.10. 10. мої вівці знають мій голос. Він зробив дуже цікаве твердження. Він сказав за голосом чужого вони не підуть. Ми з вами не підемо за тим, що є для нас чужим. За тим, що для нас незнайомим, включно з голосом Ісуса. Якщо голос Слова є чужим голосом для вас, ви не підете за ним. Якщо ведення духа, то для вас голос чужого, ви не підете за ним. Саме тому ми говоримо про те, що слід розвивати вухо, яке слухає. Коли моя дружина телефонує, мені говорить Привіт, це я. Мені не потрібно гарячково перебирати в своїй голові всі голоси, щоб пізнати, хто це. Сарі не потрібно щоразу представляти себе, коли вона мені телефонує. Чому тому, що я знаю її голос, і почувши її привіт, я відразу впізнаю її голос. І причина в тому, скажу так, що ми маємо з нею спільну історію. Причина в тому, що вона означає для мене протягом останніх дев'яти років. Причина в тому всьому, що ми бачили разом, прожили разом, пройшли разом. І я розвинув вухоки, слухай її голос для мене. Це не є голос незнайомця. Їй потрібно лише сказати Привіт, любий», І я відразу ж знаю, хто це. Ісус говорить про те, що потрібно розвинути це вухо, яке слухає бути знайомим з його голосом, щоб кожен інший голос, окрім його, був голосом чужого, і вони йшли слідом за ним. Він сказав, що вони не лише не підуть за ним, вони втечуть від нього. І він сказав, кожен голос, який не є моїм голосом. Коли ви введені чимось іншим, крім ведення Духа Божого байдуже, чи це фінансова можливість, чи це тиск з боку вашої сім'ї, тиск з боку людей, яких ви любите. Будь-який голос, який не належить йому, обкраде вас. Господь щойно дав мені одну думку. І я ніколи не думав про це раніше, подумай про вівцю. Як вівця може робити це? Адже це створіння, яке не має людської здатності розуміти голос пастуха? Тоді як же ця вівця робиться? Бог створив її такою. Він створив її так, що вона може Щоб чути. Він створив нас так. Що ми можемо чути Його так, голос. І в людини, яка не знає Ісуса, ніколи не підпорядкувала себе йому. Проблема в тому, що вона слухає імітатора того, хто наслідує. Його голос звертається до тієї частини, яку Бог створив для того, щоб іти слідом за кимось. Але це неправильний голос коли ви дивилися по телевізору на пародиста, ви думали, о, він звучить точно як той і той. Але якщо він буде пародіювати якусь людину в її ж присутності, його пародія втратить майже всю схожість. За все своє життя я бачив лише одного пародиста, який міг наслідувати людину в її присутності. І якби ви заплющили очі, ви би не могли розрізнити їх двох. Але навіть в такому випадку, якщо він буде робити це дуже довго, він не зможе вдавати себе когось іншого довго. Ви відчуєте різницю і ви здогадаєтеся, хто справжній. Господь показав мені це багато років тому. Д'явол намагався імітувати голос Господа. Він прив'язав це до того. Чого Господь навчав мене тоді? І я зупинився. Я був в центрі Талси. Я проводив служіння в місті і пішов за чимось. Центр я підходив до своєї машини, і я стояв на тротуарі, я просто зупинився і сказав Господи, це звучить неправильно. І мені байдуже, що це ти. Якщо я не знайду цього у слові, я не робитиму цього, поки не побачу. Ось що вберегло мене від біди того дня. і Господь відповів мені тоді на ще вищому рівні. Я почув: гаразд, я приймаю це. Я порозмовляю з тобою про це згодом. Тож я просто поклав турботу цю на нього і вирішив, що не робитиму цього, поки в нас з Господом не буде часу, щоб це виправити. Я повернувся в свій номер в готелі, прийшов з цим до Господа, а він сказав: А тепер я дозволю тобі відчути різницю. Я ніколи не думав, що він міг зробити це. Він сказав: Ось мій голос. І він знову повторив те, що я думав, почув від нього у центрі міста. І я подумав: так. А тоді продовжу. А це голос ворога. І я знову почув це. І одразу ж, коли я це почув, я зрозумів, що це не Бог. Про те, що сталося, коли я це почув. Я не лише втратив всяке бажання робити це, коли почув. Але в моєму розумі одразу ж промайнули різні місця писання, які показали мені, що я був зовсім близько? це не було правильно. Це було близько, але не було правильно. Тож я сказав: ні, я не йтиму за цим в ім'я Ісуса. Відійди від мене, сатано. Я закриваю перед тобою своє вухо. Господи, я прихиляю своє вухо зараз до тебе. Яким є твоє слово в цьому? Тоді я почув його слово. Так я не говорю про фізичні голоси. Якщо ви почнете шукати фізичних голосів, диявол подбає про те, що ви пройшли через більше ніж ви хочете пройти бо це є в вашому дусі. Це у вашій захищеній частині. І того разу, коли я почув голос Господа, крім того, писання підтвердило це, я побачив, чим намагався звести мене диявол. Тож я розібрався з цим і пішов слідом за Богом. І звичайно ж, все спрацювало так, як і повинно було. Але ось чому це так важливо в житті? Тому що це стосувалося майбутнього цього служіння. Це стосувалося мого особистого життя. Це стосувалося життя Глорії. Я маю на увазі, варто було зробити лише один крок і один вибір, і не потрібно аж так багато кроків, щоб збити вас зі шляху. І якщо минає якийсь час, ви все більше збиваєтеся з курсу, і, врешті-решт, настільки відходите в бік, що навіть не чуєте добре, і ви керуєтеся лише логічними кроками, а це дуже небезпечно. Багато служінь пішли у цьому напрямку. Так. Це надзвичайно небезпечно для вашого фізичного життя. але особливо це небезпечно для тих речей, які важать для вас щось для вашої сім'ї, для того, що впливає на ваше фінансове життя, і всього, що це тягне за собою. Отже, нахиляйте своє вухо. господи, я налаштовую себе, щоб чути твій голос. Це щось інше, Джеремі. Кожен повинен це робити. І я навчився цього від моїх духовних батьків і старішин, які були моїми наставниками, особливо від брата Роберта та брата Хейгена і ще брата Хілтона Саттона та інших, які відіграли значну роль у нашому житті. І в мене є певні робочі домовленості з Духом Святим. Ви помітили, що ви прийняли Ісуса тоді, коли запросили Його. І Він одразу ж прийшов. Ви прийняли Духа Святого, коли запросили Його. Ви прийняли Слово, коли нахилили до Нього своє вухо. Ви запросили це Слово запанувати над вами, бо Він не буде нав'язувати себе вам. Він ніколи не буде порушувати вашу волю. Тільки коли ви добровільно підкоряєтесь Його плану. Я прийшов до Господа і до престолу його благодаті і сказав: Господи, я покоряю себе перед Тобою. В мене немає іншого плану, крім Твого плану. В мене немає іншої волі, крім Твоєї волі. Я не зацікавлений ні в чому іншому, крім того, щоб іти слідом за тобою. І я прошу тебе і підкоряюся тобі. Щоб з моїх уст не сходили слова, які не повинні зійти. зупиняй мене я прошу тебе. Я піду навіть далі, Господи, дозволь мені, Господи, покласти відповідальність на тебе за те, щоб зупинити мене перш ніж я вплутаюся у те, у що не потрібно. У питаннях суперечок, непрощення, невір'я, слів смерті, слів. Це перелякало мене аж до смерті. Я так зрадів, що мало не помер. Вмираю, так хочу поїхати. Усіх цих непотрібних слів. І я прошу тебе, Господи. Хіба Давид не робив цього? Постав охороне. Поклади, сторожу, охорону. Поклади сторожу на уста мої. У нього була домовленість про співпрацю з Духом Святим. Він перебував в мене під час проповіді, і я був змушений зупинятися і говорити: зачекай хвилинку. Дозвольте мені повернутися назад, бо я сказав це неправильно. І я повертався назад і виправляв себе. Не бійтеся виправляти себе перед людьми. Кайтеся перед ним. Скажіть хвилиночку, зачекайте, зупиніться. Щойно я збрехав вам. Мені потрібно покаятися і виправити це. Господи, пробач мені за це. Ти знаєш, я сказав, що робив це тисячу разів. Насправді здається, я робив це двічі. Виправляйте такі речі. Вам не потрібно бути недбалими у цьому. Бо якщо ви будете недбалими, ви ніколи не виростете понад цю недбалість. пам'ятаю, коли Господь сказав Лорії, у постійності, В тому, щоб бути постійним. у постійності є сила, що більше ви ходите в тих речах, які є правильні, то більше Божа сила і слава зростають. У вашому житті. отже, це практичне знання віри і домовленості про співпрацю з Духом Святим є безцінними, коли йдеться про те, щоб чути голос Господа. Якщо я тільки почну прислухатися до неправильного голосу, я прошу тебе закрити мої уста. Амінь. І він робив це. Дяка Богу. Це рятувало моє життя стільки так. разів, що це навіть не смішно. Здається, на вчорашній передачі ти задав про те, що Бог завжди говорить. І це правда, Дух Божий в нас завжди завжди говорить. Я маю на увазі щоразу, коли ви відчиняєте цю книгу, він говорить, і він говорить до вас весь час. Але в сьому розділі послання до римлян» Павло говорив про цю боротьбу, яка відбувалась у нього всередині. Він сказав: те, чого я не хочу робити, роблю. Те, що я хочу робити, так. не роблю. Його тягнуло в різні сторони. Плоть тягнула його в одному так. напрямку. Його в Дух сторони. тягнув його в іншому напрямку. Дух завжди говорить, але ти помітив, чи ви помітили, що плоть також завжди говорить? Ти говорив про це вчора. Вона має голос. Все має голос, але ми з вами вирішуємо, хто отримає мікрофон. Ми з вами повинні вирішити, кому збільшити гучність, і найкращим прикладом, який я бачив, є, звичайно, Ісус. У цьому саду, перед тим, як піти на хрест, він вигукнув до свого батька і сказав: що ж, якщо є можливість, щоб ця чаша проминула мене, але що він сказав після цього? Не моя воля, але твоя, нехай буде. І ось що сталося далі. він повернувся до своїх учнів, які спали. і Сказав: невже ви не могли попильнувати і помолитися зі мною і однієї години? І він сказав таку фразу: він сказав: Дух бадьорий, але тіло немічне і довший часу читав це місце так. Так, прокиньтеся, ваш дух прагне молитися, але ваша плоть хоче спати. Я розумію, що в цьому є істина. Але мені здається, він говорив їм: подивіться, яку боротьбу я відбуваю зараз. Слабкість плоті Ісуса не ображайтеся. Але Ісус був чоловіком, спокушеваним так само, як і ми з вами. Це плоть, розумієте. Якщо ви думаєте, що у вас виникає спокуса, з'їсти їжу, що викликає ожиріння, подумайте про ту спокусу, через яку пройшов він, щоб не піти на цей хрест. Він знав, що чекає на нього не лише фізичний біль, але він знав, що на нього чекає відокремлення від його батька. Джеремі щойно ти сказав те, що потрібно знати кожному. Якщо у вас виникає спокуса, трошки переїсти, то Бог був спокушений усією спокусою, яка тільки існує, щоб переїсти. Ви ще не бачили стільки спокус порівняно з тим, що бачив Ісус у кожній сфері плоті, розуму, духу, всюди. Він був спокушуваний до максимуму, так. тому що він взяв на себе всі спокуси, і він чинив їм опір словом Божим. Яка людина? Що він сказав? Тієї миті він сказав слабкість моєї плоті не хоче цього робити. Але потім він надав голосу, і в цьому секрет. Він озвучив готовність свого духа. Слабкість його плоті кричала: якщо тільки є якась можливість, щоб мені цього не робити, я не хочу цього робити. Але дух прозвучав гучніше. Проте не моя воля, а твоя нехай буде. Саме так ми з вами живемо. Є два голоси, які завжди говорять: немічність плоті і готовність бадьорість духом. Я дійшов до такої майже у своєму житті, коли сказав. Господи, я хочу, щоб готовність мого духу була гучнішою від слабкості моєї плоті. Так. і ти помітив, що сталося, коли він зробив це, коли він озвучив це, все закінчилося з тієї миті. Він проходив через випробування, страждаючи так, як не страждав ніхто, але цей тиск. Який був на ньому, зник безслідно? Він дивився на радість, що була це проти. дуже сильно. Богу. Дуже сильно, і в цьому наша перемога. Амінь. саме так це робиться. Наш час вичерпано. Ми з братом Джеремі повернемося хвилину. ответ, когда молимся. Мы благодарим за него Бога. Мы заканчиваем молитву и благодарим Его. А на следующий день мы благодарим Его и на следующий день мы Его благодарим. Мы благодарим Его за то, что Он сделал. Спасибо, Господь, за то, что мы избавились от долгов. Спасибо, Господь, за то, что все счета оплачены. Вы идете к почтовому ящику, там счета. Спасибо, Господь, за то, что все счета оплачены. Ты берешь эти счета, ты их открываешь и ты их оплачиваешь. И вы говорите это над каждым чеком. Спасибо, Господь, за то, что эти счета оплачены. Я называю их оплаченными. Обращайтесь к счетам. Обращайтесь к деньгам. Деньги, приходите во имя Иисуса. Слава Богу. Аллилуйя. Вы скажете, но ну, это так фанатично. Да, но это здорово. Это сработает. Это выведет вас из долгов. У 1967 році ми заснували це служіння, і я почав з того, що послухався Бога і поїхав в університет Орла Робертса. Це було єдине, що я знав, слід зробити. Це інше прийшло згодом, але ще до кінця того року Господь захопив моє мислення і показав, що все моє життя має бути спершу життям молитви. А тоді вже дії і всі поразки в житті, віруючого, виникають з поразок молитви. Тому ми молимося у нашому служінні. і я кажу це, тому що я хочу, щоб ви знали, все, що ми маємо, все, що ми робимо, проповідь слова, кожна звістка, яку ми проповідували, кожне рішення, яке ми приймали, все, що відбувається у нашому злорії житті, у нашій сім'ї в усьому спершу йде молитва. І це не просто. Ну, мабуть, мені краще помолитися сьогодні. Ні, молитва відбувається постійно, весь час, і ми постійно запитуємо Господа про все, перш ніж ми щось робимо. Якщо вам потрібна молитва, особливо якщо ви лише починаєте жити таким чином, або, можливо, ви у такій ситуації, де ви не знаєте, як молитися. У нашому головному офісі місії є молитовні служителі. І вони готові молитися за вас щоденно, на основі слова Божого. А якщо вони не знатимуть, що робити, вони дізнаються і послужать вам належним чином. помоляться, не лише будуть проповідувати вам по телефону, але й моляться і отримують результати. Джеремі, минулого року ми отримали понад мільйон вхідних телефонних дзвінків, і скажу вам, вони отримують надзвичайні результати. Хвала Богу в наших регіональних офісах. В інших країнах також є наші співпрацівники, які моляться за вас. Дізнайтеся, як вони працюють. тут у нас в Техасі, в Фортфорті, молотовне служіння працює 24 години на добу. перш ніж ми закінчимо, я хочу посіяти цю книгу у ваше життя. Це партнерський пакет. Саме про це ми говоримо. «Амінь». мова йде про партнерство з Богом, і ви можете замовити її, скориставшись інформацією. Алілуя до зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.